Ми те, що ми їмо. Що треба знати про безпечність продуктів споживання та як за неї відповідають працівники, розповіли на семінарі в Миколаївському національному аграрному університеті.
Семінар на тему «Європейський підхід до безпечності та якості харчових продуктів. Запорука успіху в сучасних умовах» відбувся для студентів та допитливих городян.
В современных условиях, когда наш, наша страна интегрируется в Евросоюз, очень актуальным становится вопрос перестройки нашей системы технического регулирования и перестройки самих производителей пищевой продукции в, в соответствии с требованиями стран Евросоюза.
Відвідати такий семінар було достатньо охочих. Не тільки студенти, а й містяни цікавились, чия професія тісно пов'язана з темою семінару.
Це потрібно не лише студентам, перш за все це необхідно виробничникам, які працюють на переробних підприємствах і відповідають за якість продукції, тобто тої харчової продукції, яку ми споживаємо.
Не всегда можно поехать в Киев или где-то в другой город, где получить доступную информацию. Это очень хорошие дела, но здесь на месте мы всегда получим все, что надо. Объяснение, консультацию, контакт с производителями, такими же, как мы, дает очень большой плюс в нашей работе.
Розповідали на семінарі, як вберегти себе та уникнути тривіальних і незручних ситуацій при споживанні продовольчих товарів.
Я думаю, он будет полезен э, как э, субъектам хозяйствования, которые осуществляют деятельность предпринимательскую, так и как потребители, потому что э, мы все являемся потребителями и тоже должны защищать себя и э, в быту, и э, в- при приобретении каких-то товаров и услуг.
Наталя вже закінчила навчання в аграрному університеті та пішла працювати по спеціальності. Проте не впустила можливості прийти та поділитися набутим досвідом, дізнати щось нове від колег.
Безпосередньо про свою роботу, про набуті знання, про... Взагалі я вам хочу сказати, що всі, все це мероприятие, захід, <laughs> він є дуже корисним і актуальним на сьогоднішній день і для молоді, і для, я вже повторюсь, для всієї нашої країни.
Євгенія Голубова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.